Якогось суду, там, наприклад, Вінницького суду. Конституційний суд — це саме головний суд, який є в Україні взагалі. Е, ось рішення суду, що це є неправомірно. Будь ласка, це витяг.
Я читати нічого не буду. Я прийшла працювати продавцом, але не читати судові накази.
Я вам кажу, що у нас
Могилів-Подільський. Магазин такий є в нас.
ні ні вірусу не Це суди зараз виігрують.
Аврора. Не хочуть обслуговувати.
Ви розумієте, да? Люди суди виігрують. І не тільки люди.
Ось така у нас система тут.
Що мені зробити? Ну скажіть мені, будь ласка.
Відпустити людей.
Я не буду обслуговувати без маски. Пойміть мене.
Слухайте, в нас в Могильові кругом всі магазини обслуговують без маски, а ви
А ми не будемо. Зайдіть у грош, зайдіть в А Т Б.
обслуговують без
Не
Зараз зайдемо.
Без
обслуговують без маски. У мене робить подружка.
Зараз я вам відео принесу лично, якщо хочете.
Не треба мені відео.
Ну, а що ви тоді говорите?
Я знаю, тому що я приходжу.
Йдемте з нами.
Дівчатки відпускають без маски.
Які проблеми?
Оце листочок цей читають, відпускають без маски.
Все, хорошо, добре, не вопрос. В другому магазині може відпускають і без маски. Я без маски не буду.
А ви мусите нас
В мене,
Ой.
відпустити.
в мене немає лишніх грошей, щоб я платила штраф.
А ви не маєте платити.
Який штраф? Ви За що? Не зобов'язані За що штраф?
Я вам ще раз об'ясняю, я не буду цього робити, все.
За те, що по магазину ходимо без маски, а на касі маску вдіти, то це бред.
Ви розумієте, по шістдесятій статті Конституції ви зараз злоча... злочинець, розумієте?
Чого я?
Співучасник,
Ви
Не так, ви не
співучасник.
співучасник злочинців, тому що біл,
смійтеся, ви не смійтеся.
Це уголовна відповідальність за це буде.
біле, чорним по білому написано, що суди виігрують. Вони самі, Верховна Рада України прийняла такі, е, сказала, що дійсно вони дали штампу, тому що неправомірно було ні здійснено жодного, все везде порушено.
Карантин не, не, не об'явлений, карантин не об'явлений.
Воно є, дивіться, зараз вам скажу.
Ким, ким об'явлений карантин?
Дивіться, е, значить,
Да-да, я слухаю.
угу. е, зараз, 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 зараз. А дуже цікаво, щоб прийшов представник ваш, хоча б хтось.
Представник чого?
Ну, директор ваш.
Директор знаходиться в Полтаві, адміністратор вот.
Адмі основний. Зрозуміло.
Е, сказав юридичний департамент викликати поліцію.
Угу.
Зустрічного викликайте СО.
Добрий день.
Да. Це має
Ви слідча оперативна група, так?
Ви маєте ставити, да? Подивіться, будь ласка.
Представтесь, будь ласка.
Нас не хочуть обслужити без маски.
Дізнавач, сектор дізнання Могилів-Подільського ринку. Білик Анатолій.
Білик Анатолій Михайлович.
Да, да.
Значить, Народний контроль Україна і преса.
Угу.
А у вас посвідчення яке?
Ну, то вже не принципово.
Згідно,
Якого згідно?
згідно з
Да.
Згідно жетону, да.
знаю. Згідно жетону, зрозуміло, зрозуміло.
Да.
Ми це все знаємо.
Добре, питання стоїть в чому?
Дивіться, будь ласка, ми потребуємо вашої послуги.
Давайте може якось трохи трошки більше місця.
Да, давайте зійдемо в сторону, щоб ви просто розуміли, яка ситуація значить, складається. На сьогоднішній день у нас є справи в судах. Тут в місті Могилів-Подільському. У нас є відсторонення від, від роботи людей. Сьогодні навіть людина була в суді, ми її підтримували, ми приходили. Ми є так само представник громадської організації «Народний контроль».
Голова.
Голова, да. Е, дивіться, е, суддя не потребував від людини нічого, ні маски. Тобто нас взагалі суду судили без маски. То, що вона говорила, захищала себе по всіх, по Конституції, захищала, по всіх всіх документах. На дуже багато є підбір документів. На сьогоднішній день це все неправомірно. Навіть Верховна Рада підтвердила то, що це все було не в законно, не в законному полі.
А що у вас саме, яке питання у вас цікаво?
Нас не хочуть обслужити без маски.
Нас не хочуть обслужити без маски, ви розумієте? Тобто це дискримінація, ми це ми знаємо свої права.
Не знаю.
Дискримінація людини. Тому що, дивіться, постанова, ви знаєте, що це підзаконний акт.
Да, постанова Кабінету, да, я розумію.
Да, це підзаконний акт.
Вона протиречить закону.
Це не закон, це не закон, це підзаконний акт. У нас,
Ну, але тим не менш їх приймають.
А хто приймає?
ви розумієте, що на сьогоднішній день Верховна Рада навіть признала, що це, це неправомірно. Тобто є закон, дивіться, є навіть рішення судів.
Я розумію, що є Конституція і є підзаконні нормативи.
Підзаконні, да.
Є закони, які нижче Конституції, є...
Да, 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 звичайно, да.
Ну, ми, я це все розумію, але тим не менш, але тим не менш, коли в нашій роботі ми користуємося якимись підзаконними нормативними актами, яке регулює те чи інше
Ви це знаєте.
Ну, це ваше
Да.
питання, правильно?
внутрішнє накази,
Дивіться, але
Внутрішнє, так
а ми?
дивіться, коли підзаконний акт суперечить закону прямої дії, то це вважається не
само.
Порушення.
порушення, грубе порушення. Ми це всі прекрасно знаємо.
Да. Я, я багато чого кажу, знаю, <laughs> але знаєте,
То давайте якось виправляти це
Да. Ми
Да.
ну
хоч- хочемо,
становище, бо нам,
як, як хоч
щоб ви
нам же тут
що.
повпливали, щоб нас відпустили без маски.
жити. Ну, дивіться, ми не можемо ж самі.
Ми не вдягаємо маски, ми є люди, ми маски не потребуємо.
Ну я, ну дивіться, ви йдете, ви йдете сугубо принципово, ви не вдягаєте.
Ні-ні-ні, дивіться.
Ні, не принципово.
Ми, ми хочемо просто довести до людей, що це неправильно.
Ви ж послухайте мене уважно. Ми не принципово.
Ні, ну дивіться, послухайте.
Це не принцип.
Це наше право.
Скільки, скільки тут людей, людей в магазині? Їм я вдягаю маску, люди вдягають маску. Ніхто, всі з цим погоджуються.
Це, скажіть, будь ласка, це має бути примус? Діти маску.
Я розумію.
Примус?
Це
Ну, бачите,
Відп...
рекомендація.
Дайте, будь ласка, візу.
зробили примус, зробили примусом.
Де це записано? Покажіть цей примус.
Ну, це в цьому підзаконному
Да, да, підзаконному
Немає примусу.
нормативному акті, я розумію.
Примусу немає.
акті зробили. Але дивіться, але не про те, що говорять, що на сьогоднішній день в Україні у нас немає,
Що?
у нас не, немає ні карантину. Вони це все, вони це все оговорюють, дивіться, в тих документах, які вони подають.
Фактом.
Люди сьогодні, на сьогоднішній день роблять запити туди.
Так.
От у нас є це всі документи на руках.
Верховної Ради є за відповіді.
І вони дають їм відповіді і говорять про те, що дивіться, по-перше, від головного державного санітарного лікаря України Ляшка не було подання про встановлення карантину.
Карантину.
Від нього навіть не було подання. То як могли поставити карантин? То ви розумієте, що у нас є документи на руках?
Кабінет міністрів у нас
Далі, дивіться, у референс-лабораторії вірус, вірусних досліджень центру штампу САРС відсутній. У нас на території немає.
Фейкового карантину.
Це ти ви пам'ятаєте?